Добрий день! Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на двадцять четверте-двадцять п'яте липня. двадцять четвертого липня очікується вітряна, без істотних опадів погода. Температура повітря вночі шістнадцять двадцять один, вдень двадцять сім тридцять два градуси. Вітер північно-західний сім дванадцять, вдень пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. На день двадцять четвертого липня складено штормове попередження першого рівня небезпечності про пориви вітру п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. двадцять п'ятого липня погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Опадів не очікується, вітер північно-західний п'ять десять метрів за секунду, температура повітря вночі шістнадцять двадцять один, вдень двадцять сім тридцять два градуси. І в спеку, і в холод, і в дощ, і вітер з вами завжди синоптики Харківського регіонального центру з гідрометеорології. На все добре, будьте здорові!